Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Слава Україні! Героям слава! Запрошуємо вас на перегляд трансляції, організатором якої є футбольний клуб «Епіцентр», що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів-учасників змагань ПФЛ. Отож, професіональна футбольна ліга представляє матч п'ятого туру чемпіонату України з футболу серед клубів першої ліги, група «Чемпіонська». Сьогодні Кам'янець-Подільський «Епіцентр» приймає «Лівий берег» з міста Київ. Стень зміщується далі, в центрі може пробувати, пробиває! Повз ворота. Але кутовий, так. Грищук здорово зіграв, Грищук. Бежанар. Миронюк. Миронюк ще далі на Стеня. Стень навішує на дальню стійку. Кристін вище воріт. Стень розбігається, пробиває! Сейф Механіва зараз. Знову Кристін. І тут Мороз просто вище воріт. Щось цікавеньке. Беженар. Беженар ліворуч на Стеня. Стень в один дотик пробиває Механів. Ліповуза. Знову Беженар, є в нього простір. І пробиває дуже неточно. Тут же Мороз зіграв на випередження і перехоплює м'яч. І знову Епіцентр з м'ячем. Який удар Беженара! Відскока, але Механів на місці. Тайм. А от зараз перехоплення. Перехоплення від Когута. Когут в штрафному майданчику. Когут пробиває, Жмурко рятує. А там на добиванні. Який зараз момент був. Здорово зіграв зараз Жмурко, але ж там на добиванні був Синиця. І він не влучає. Кристін Миронюк, Кристін. Кристін прокидає, Миронюк, там за спину пішла передача. Ляшенко, Ляшенко обігрує Сільву. Ляшенко прострілює, там що? Гол! Владислав Кристін забиває! Владислав Кристін на 61-й хвилині. Рахунок настає 1-0. Давайте глянемо на повторі. Ляшенко здорово там зіграв. Такий простріл незручний там для багатьох. А Кристіна всі залишили, схоже. Так, Кристін там п'ятою, схоже, забиває. Ох, шкода, що немає в нас за воротами камери. Подивитися, тому що ну це, мабуть, гол-шедевр. По-бразильськи. Ляшенка бачимо. І п'ятою Кристін, так, у цього повтору здорово. В стійку там влучає.
1-0. 61 хвилина. Навіть штрафний майданчик. Який зараз момент! Стійка рятує ворота Епіцентру. А пробивав головою Співаков. Давайте подивимося ще раз. Дали пробити йому, і там же ж міг не тільки Співаков забивати насправді, тому що там Слотюк набігав, і бразильця Сідне. Передача, там Григорщук вибиває, але ж Литовченко на підборі, який удар і гол! Гол красень, насправді, 75-та хвилина. Ну, дали можливість зараз 10-му номеру лівого берега пробити, і він здорово зараз на техніку пробиває. І Жмурко без шансів. Забігання від Кристіна. Кристін отримує передачу. Простріл. Миронюк розвертається. Назад під удар Станю. Стань підробляє м'яч. Далі, а бити хтось буде. От Ліповус пробиває вище воріт. Споглядати. Навіс, штрафний майданчик. І що? Від воріт. Від ноги Григорщука м'яч пішов. Є забігання від Кравчука. Передача на Кравчука. Механів. Здорово виходить з воріт. Пішла подача. До удару справа не дійшла. Ось тут Іван Когут по горобцях. Тань фінтить. Його передача на Кравчука не доходить. Гущук, атака продовжується. Кравчук по люлях не дотягнувся. Гринь. Порушення правил зараз фіксують. І по люлях у жовту картку. Арбітр фіксує порушення правил. Сперечаються зараз футболісти Епіцентру, тому що якби не оцей свисток, там вирогідність, ну, принаймні удару по воротах, і хто знає, можливо б рахунок став би 2-1. Соколов. А отут проходить передача! І вище воріт. Все, лунає у нас фінальний свисток, який сповіщає про те, що матч у Кам'янці-Подільському завершиться з рахунком 1-1.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.